Перлиночка Поділля, наче рай, веселий, мальовничий, милий край. Живеш і процвітаєш майже 7 віків на берегах величної і гарної ріки. Люблю я все – алеї, парки і сади, і гарні школи, звісно, дитсадки. Люблю я вулиці великі й малі, люблю, як вранці заспівають солов'ї, старих будинків неповторний колорит, і прапор міста, що на площі майорить, і старовинну башту уночі, коли горять на ній яскраві вогні, і арку у каштановім цвіту, і пам'ятників величі красу, мости великі, наче рушники, що пов'язали різні берега ріки, трамвайчики, що весело біжать, вітрини, що привабливо горять, фонтан, як чудо із чудес, що струменить дивами до небес. О, Вінниця, мій рідний дім, я народилась тут, живу я в нім, закохана на все життя у тебе, Віннице моя. Обрала я тернистий, але світлий шлях. Які б там не були і домисли, і розмови, я бачу увесь світ в дитини у очах. І я не просто вчитель, я учитель слова. Я режисер, не просто педагог. Я полю бур'яни не в зошитах, а в душах. Спочатку було слово, і слово було Бог, і про це я завжди пам'ятати мушу. Я з учнями мандрую сторінками творів, я вчу на сцені, як правдиво жити. Я вчу їх володіти рідним словом, партнерством у акторстві дорожити. Я вчу любові до театру, сцени. Я вчу любить мистецтво у собі. І хай в житті ніякі мізансцени не зможуть їх здолати у журбі. Я щиро вірю у мистецтво слова. Я намагаюсь в душу зазирнуть, навчити бачити прекрасне і чудове, і правильно обрать майбутню путь. Дітей навчаю, як на сцені жити, іти за покликом палких сердець, красу й відчувати, і творити, і інших чути, й слухати себе.
Я вчитель-режисер, і це чудово. Театр для мене наче откровення. Пильную і плекаю я акторське слово, знаходжу в поглядах дитячих я натхнення. Нехай я крапля у освітнім морі, нехай зірок з небес не дістаю, знання мої не стліють у коморі, я їх сучасним дітям роздаю. Люблю свою роботу, живу неначе в казці, мій труд – це радість, дум стрімкий політ. Акторству театральному навчаю у палаці, і цьому вже не зраджу до скону своїх літ.